Тут і на коробці написано, і на оцій ТТН написано. Тому що тягнути? Ну да. Катушка. Працює. Під ліву руку. Та за що? Ну, якщо я не помиляюсь, начебто можна поміняти просто шпулю і буде під праву, якщо не помиляюсь. Ну, під ліву це не моє, я привик під праву. Да, під праву зручніше. Окей, така катушка. Нова. Працює. Все окей. Не знаю, по чому зараз катушки. Погуглю, подивлюся. А що у нас за бренд? Фіги якийсь такий. Ну, щось китайське. Так, окей. Ідемо далі. Давайте тоді оце. Не знаю. Такі штуки. О, таке. Видно, да, що це? Я не бачу сенсу розпаковувати другий, але цей розкрию. Це не буде продаватися, 100% залишимо собі. Документи